Вітаю, друзі! Сьогодні працюємо з диханням. Пранаями – найкращий спосіб швидко змінити свій стан. Від тривожного, панічного, будь-якого незрозумілого, але непродуктивного до стану ясності, прозорості, направленості всередину, до себе, в глибини, до надр, з подальшим порозумінням взагалі себе і світу навколо. Отже, сьогодні дихаємо, насолоджуємось і спостерігаємо за тими змінами, котрі впроваджуються разом із пранаямами. Перше і важливе, коли ви займаєтесь пранаямами або починаєте практику, це положення схрещених ніг. Я укажу просто декілька варіантів. Перший найпростіший – це такий інтуїтивний – перехрестити гомілки, але обов'язково час від часу перекладайте їх, щоб не було застою. Другий варіант – це вже півлотос, коли одна стопа піде на стегно. Ну і повний лотос, якщо вам доступний, можете його час від часу використовувати. Дуже гарна, ефективний спосіб одразу себе енергетично трошки посприяти. Але варіант маємо іще один з простих, коли просто обидві стопи лежать на підлозі рівненько. Але будь-який асиметричний варіант маємо вирівнювати. Отже, виберіть для себе зручний спосіб. Звільніть від напруги руки. Подихайте вільно. Можете для початку залишити одну долоню на животі, тому що дихаємо ми трошки незвичний спосіб. Зі вдихом живіт іде вперед і з видихом всерединку. І так кожного разу. Вдих, живіт вперед, видих всерединку. Спостерігайте. Чи вам це важко? Як це, зрештою, вдається? Поки ви спостерігаєте, відзначу ще один момент, теж важливий. Протягом більшості пранаям тримаємо підборіддя трошки нижче. Начебто хотіли б кутиком підборіддя дістати до грудної клітини. Маємо таке стиснене горло джаландхара-бандхою. Це горловий замок з теорії кундаліні-йоги. Якщо будете цікавитись, або запитайте мене далі, що все це означає. Але це такий превентивний спосіб не швидко змінювати стан голови. Продовжуємо дихати. Вдих, живіт вперед, видих, живіт всерединку.
Далі звертаємо увагу на видих. Нехай він буде довший, аніж вдих, приблизно в 2 рази. Вдих такий вільний, інтуїтивний, а ось видих ми начебто розтягуємо і намагаємось видихнути до кінця. Рука вам може допомогти на першому етапі. Разом із цим розтягнутим видихом додаємо такий трошечки звук від голосових зв'язок, начебто шуршання, шипіння, морські хвилі набігають на берег. І це вже буде, друзі, уджаї пранаяма, що сприяє зосередженню, підвищенню концентрації, фокусу уваги і, власне, здатності фокусуватись на тому, що вам дійсно необхідно. Трошки прискладнюємо її, досягаючи другої ступені, вже перекладу положення ніг. Завжди це можна робити в якісь моменти, коли щось змінюємо. Отже, вдих. Так само живіт вперед, робимо затримку дихання. Разом із цим напружуємо м'язи тазового дна. Це другий замок, котрий ми тут вживаємо. Мула бандха. Видихом звільнити. Горло весь час тримаємо, а мула бандху, м'язи тазового дна, то напружуємо, то розслабляємо. Напружуємо із затримкою дихання, розслабляємо із видихом. Так продовжуємо декілька разів. Вдих, живіт вперед, горло затиснуте, мула бандха. Видих, звільнити живіт серединку. Щоб добре запам'ятати ще. Вдих, живіт вперед, мула бандха. Видих, звільнити мула бандху, живіт серединку. Ноги, руки звільнені від напруги. Як морська хвиля, яку в якийсь момент, коли вона набігає на берег, її зупинили. І далі вона відходить. Відходить — це видих. Набігає хвиля вдихом.
Не забуваємо, що спинку ми тримаємо рівною. І трошки ускладнити і цей елемент. До третьої ступені доведемо нашу з вами уджаї пранаяму, додаючи уддіяну, третій замок. Вдих, затримка, мула бандха, животик надутий. Відпускаємо мула бандху з видихом. І тут увага, робимо після остаточного видиху, робимо ще одну затримку після видиху. І в цей час якнайсильніше втягуємо живіт всерединку. Після цього звільнити живіт і новий вдих. Затримка, мула бандха. Звільнити, розслабити, втягнути живіт всерединку після видиху. Продовжимо так іще 5 разів. Насолоджуйтесь. Вдих. Затримка. М'язи тазового дна напружені. Видих. Розтягнутий, нова затримка. Після видиху живіт всерединку уддіяна. Повторимо ще декілька разів. Намагайтесь іще зберігти тут пропорцію. Нехай вдих – це буде одиниця пропорції, затримка на вдиху від 2 до 3 одиниць, мула бандху гарно відчути, видихнути, розслабляючи м'язи тазового дна теж на 2 тривалості вдиху. Тобто видихаємо, довидихаючи, і втягуємо животик всередину на 1. Тобто довжина приблизно дорівнює вдиху. Довжина затриманого видиху уддіяна бандхи. Спершу це може здатись чимось складним, але дівчата, котрі давно вже розуміються і мають розуміння того, що ми це повторюємо від заняття до заняття, вони вам точно підтвердять, і ви можете в коментарях підтвердити, якщо ви одна з таких дівчат, що з часом тіло звикає дихати в такий спосіб. Воно насолоджується, воно приймає це як таку можливість дихати всім тілом. Отже, і ще декілька циклів врівноважуючого, заспокійливого способу уджаї пранаяму. Повна форма. Завжди тримаємо горло. Вдих, затримка, живот круглий, м'язи дна напружені. Спостерігайте пропорцію 1, 3, 2, 1. Де 1 – це вдих, 3 – це затримка на вдих, 2 – це видих. І ще 1 – це затримка на видих. По закінченню знову можна перекласти положення ніг і просто трошечки побути. Побути в цьому стані, звільнити горло, трошки поворушити головою, відчути шию, відчути плечі, відчути живіт. І якщо ми вже затронули тему уддіяна бандхі, тобто цього втягнутого живота всерединку, продовжимо із цим елементом, пересаджуючись іще в один із варіантів, як можна сидіти на початку заняття або під час пранаями медитації, коли втомлюються ноги, сидіти однаково. Ми п'ятки розвалюємо в боки, великі пальці там я з'єднала на ногах, да? П'ятки розвалила і опустила таз на це таке нібито сідло. Долоні на колінах. Ця позиція трошки допоможе краще відчути, власне, уддіяна бандху, котру ми зараз робимо, від 5 до 10 повторів, скільки вийде, скільки відчуєте приємним. Тому що важкість в тому, що ми вмикаємо м'язи, котрі зазвичай не працюють в звичайному житті.
Тому перше ми їх пробуджуємо і починаємо користуватись. Вони за це вам будуть вдячні згодом, обіцяю. Видих. Трошечки більш різкий, разом з ним можна трохи нахилитись. Якщо відчуваєте, що ось цей момент втягнути живіт вам дійсно важко, можна піднятись на коліна і додатково трошки нахилитись нижче. Отже, що ми робимо після видиху, як ви вже здогадаєтесь, втягуємо животик всерединку. Далі розслабляємо. І якщо виходить, робимо довидих, начебто якесь повітря ще залишилось. І новий одразу вдих. Трошки більш різкий видих можна з нахилом, животик всередину. Звільнити обов'язково, розслабити в кінці. Весь цей час намагайтесь тримати рівною спинку і вільною від зайвих думок голову. Вільно від критичної оцінки себе або мене, хоча я не проти. І останній раз буде в мене. Звільнити живіт, подихати вільно, пересісти назад в положення із схрещеними гомілками. Додаємо в кінці іще надпотужний сет. Перший – це бхастріка, якщо знайомі. Відчуєте, як бхастріка після такого залпу уддіяна бандх іде. Бхастріка – це рівномірний вдих і видих, коли живіт вдихом виштовхується різко вперед, видихом різко всерединку. Знову ми тримаємо горло трошки затиснутим, погляд вперед себе, дихаємо лише носом. Намагайтесь звільнити ще під час цього м'язи обличчя, щоб вони не перетворювались на якусь таку грімасу. І зробіть від 20 до 40 повторень, в залежності від того, як відчуваєте процес. Також м'язи спершу не звикають, спершу не звичні до цього процесу, але з часом натренованість внутрішніх м'язів також буде відчуватись. Отже, від 20 до 40 бхастрік. Поїхали.
Чесно скажу, я ніколи їх не рахую. Мені приємно відчувати, за органами відчуттів рухатись. Перекласти ще раз ножки. І надпотужна річ з усього, що сьогодні я вам розкажу, вона поєднує попередні елементи. Власне, ми робимо різкий видих, втягуємо живіт всередину, як під час уддіяна бандхі, і не дихаючи, продовжуємо рухати животом, як під час бхастріки. З часом рух у вас вдасться зробити такий більш хльосткий і потужний. Зробити це потрібно стільки разів, скільки можете, але хоча б 5-10, краще, коли 15-20, і супер, якщо виходить 20-25 разів. Оцей хльосткий рух животом під час затриманого видиху. Покажу вам. Звісно, що довше, то краще, але не пересиджуйте, не перезосередьтесь. Це теж важливо, щоб вам захотілося наступного разу. Я повторюю зазвичай це 2, 3, а краще 4 рази, якщо коротко. І можна собі ще додати такий трошки нахил вперед і долонями впертись в коліна. Це трошки облегшує стан. Отже, повторюємо ще. І також зважайте на положення ніг, можливо, знову треба перекласти. Останній підхід в мене. Доєднуйтесь.
Трошки подихати вільно, відпустити шию, відчути інтуїтивні рухи тіла, котрі вам приємно. Безперечно, буде здорово, якщо у вас вийде залишитись просто вертикально. Але якщо відчуваєте, що спина дуже потребує якогось розслаблення більш ефективного, лягайте. Лягайте на килимок, трошки подумаємо іще, направимо думки у конструктивне русло. І зараз це буде надлегко. Власне, через те, що ми трошки подихали таким способом, що підвищує концентрацію, вашу увагу направлену всерединку. Відчуйте, що часу є вдосталь. Відчуйте себе організатором цього часу і наскільки важливо те, що ви думаєте, наскільки ви направляєте свої зусилля на реалізацію завдань, які ви собі вигадуєте. Відчуйте, що це в ваших руках доставляти від задумки до реалізації будь-які справи. Відчуйте в собі силу на цю реалізацію, мужність і сміливість, що головне. Бо часто, власне, цей момент ми боїмося. Ми боїмося поспішати, або ми боїмося, навпаки, спізнитись. Відчуйте, що це все не суттєво, суттєво те, що ви несете. І ось ця зернинка, вона у вас завжди, вона з вами завжди. Прислухайтесь. Прислухайтесь до себе, ви вже вмієте чути, відчувати своє серце, його активний, розкритий потенціал, його зв'язки з іншими живими істотами. І відчуйте себе відкритим до нових справ, можливо, до якихось незбагненних своїх ідей, які ще поки не оформились, але спостерігайте. Нехай цей світ проявляється через вас. Нехай він буде прекрасним, нехай він світиться через вас, через ваші справи, через ваші думки, через ваші бажання.
Я бажаю вам залишатись сміливими, вірними своїм яскравим і світлим ідеям. Я бажаю вам мира у серці, світла і кожноденної невтомної праці над собою на будь-яких фронтах. Успіху вам в цій праці. Зустрінемось!